Вітаю вас на каналі Agro Men. Сьогодні ми заїхали на пшеницю. З цього поля вже ми робили відео. Цікава ситуація по пшениці. З правої сторони в мене пшениця іноземної селекції. Я розповідав, що вона була посіяна по кращому попереднику. В кращі строки була вона посіяна. І з лівої сторони від мене знаходиться пшениця Покровська, одеська селекція, українська селекція. Як ви можете спостерігати, іноземна селекція пшениці у нас догорає. Коренева система сформована була у верхньому шарі ґрунту, відповідно, вона жовтіша стоїть, дуже не вистачає їй вологи. Вологи на цьому полі не було з травня місяця, тоді пройшло 5 мм опадів. З лівої сторони ми бачимо пшеницю Покровська. Вона стоїть зеленіша, хоча б умови для неї були хужі. Тобто сроки посіва були хужі, попередник був хужий. І ми можемо спостерігати таку ситуацію, що на даний час Покровська стоїть краще. Ось ми можемо спостерігати загальну картину іноземної селекції. Не буду казати, яка це пшениця. Ось у нас ситуація по Покровській. Тобто ось межа. Можемо бачити ту ситуацію, коли Покровська на даний час стоїть краще, вона себе краще почуває. Також ось я можу зрівняти колоски двох пшениць. Ось ми можемо спостерігати середньостатистичний колос. З правої сторони це Покровська. Ось такий колос. Не можна сказати, що він ідеальний, але для таких погодних умов, тоді коли опадів немає, коли сроки посіва були всі пройдені і попередник поганий. І ось з лівої сторони іноземна селекція. Сюди вкинуто кучу добрив, внесено дорогі фунгіциди і кучу всього, і кращий попередник. І ось ми бачимо таку ситуацію. <clears throat> Відтак, в чому питання? Питання в тому, що пшениця Покровська є, напевне, одною із самих перспективних пшениць, сортів пшениці, які <clears throat> є на даний час в розробці в Україні наших селекціонерів.
Я гадаю, що в самі короткі сроки ця пшениця буде на слуху у всіх аграріїв, і вона буде засіватися в усіх куточках країни. Дана пшениця вирощувалася і дана пшениця вирощується по програмі зміни клімату, і вона має найкращі на даний час самі кращі перспективи розвитку, і вона має на даний час самі кращі перспективи і завоювати ринок України, площадя України. Нам, в принципі, подобається ця пшениця, якби тому ми її можемо рекомендувати до посіву. З такими умовами, як дана пшениця пережила такі умови, то, в принципі, вона достойна для того, щоб далі розвивати ринок посівного матеріалу Покровська. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Внизу відео у нас є посилання на соціальні мережі. Також ви можете перейти на наш сайт в розділ «Агроблог», де ви можете отримати дуже багато цікавої інформації і дуже багато актуальної інформації. Підписуйтесь, до побачення.